Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Дітки, до нас на заняття завітав дуже поважний гість, який розповість нам про здоров'я. Уважно слухайте та запам'ятовуйте, буде цікаво. Привіт, хлопчики і дівчатка! Чи впізнали ви мене? Так, так, це я, лікар Айболит. Сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Але спочатку привітаймось. Доброго ранку діткам усім, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво-вправо поверніться, одне одному всміхніться. А ви знаєте, малята, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я, а усмішка наша додає нам здоров'я. Малята, а ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в річці або морі і ще правильно харчуватися. Сьогодні до нас завітали гості, і ми їх навчимо, як правильно берегти здоров'я. Хрю-хрю-хрю, добрий день, діти. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Що ж з тобою? У мене болить живіт. Ой-ой-ой. І цікаво, чому ж він у тебе болить? Діти, придивіться, будь ласка, до Хрюші. Можливо, ви підскажете, чому у нього болить животик? Так, бо він в калюжі лежав, у нього брудні лапи, вушка, спинка. Поросятко рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблука брудні, що валялись на землі. Ось і чому болить живіт у нього. Маму клич на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші? Що треба робити, щоб не хворіти? Так, розумашечки, а чому ж погано, коли брудні руки? Чому не можна їсти брудні овочі і фрукти? Так, так, бо на них багато мікробів. А хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький, крихітний, але робить завжди дуже-дуже велику шкоду.
Я шкідливий злий мікроб, я винахідник всіх хвороб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду. У болоті, у грязнюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ану, ти бач, розходився, ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Так, розумашки, мила, водички, а ще деякі овочі, які дуже гіркі та пекучі. Ось вони, і зустрічайте їх. Ось цибулька до салату, вітамінами багата. Не біда, що ніс щипає, всіх від грипу захищає. А це, друзі, часничок. Перепікаю язичок. Я мікроби всіх вбиваю, захищаю від хвороби. Друзі, подивіться, будь ласка, і мікроб наш злякався і втік. От бачиш, поросятко, пам'ятай гарненько правила, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Мити носик, вушка, спинку, не в калюжі, а у річці, у чистесенькій водичці, мити овочі та фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиєм, нагодуєм та ще й полікуєм. Дітки, я приніс ще й даруночки у чарівній торбинці. Гадаю, вони будуть корисні тим, хто хоче бути здоровим. Тож слухайте і відгадуйте, але спочатку виконайте гімнастику для оченят з веселим тигриком. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки й вміло. Що ж це, дітки? Так, розумашечки, це мило. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Розумашечки, це гребінець. Живу у тюбику, я корисна й запашна. Правильно.
Хто вмивається, той з ним вітається. Розумашечки, білий як сніг, хоч в нього дивиться, видно усіх. Так, розумашки, це дзеркало. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допомагає моя зубна щітка. Молодці! А наостанок, друзі, хочу сказати: здоров'я, малята, основа усьому на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам сил додають. Будьте здорові! Дітки, маленьке домашнє завдання, яке залишив нам Айболит. Розкажіть матусі, яка поруч з вами, та діліться обов'язково з нами відео тих правил гігієни, які ми сьогодні з вами запам'ятали. Будьте здорові та пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.